Слава Україні, українські орхолюби! Вриваюсь з акційною пропозицією по двісті шістдесят гривень орхідейки із нової лінії, із міста Луцька, яка знаходиться на вулиці Шевченка, тринадцять б. Побачила, що усі йдуть ось із цими красунями, <laughs> бігліпами. Слухайте, ну як можна витримати? Я ж одразу сюди, у нову лінію, ось так, увірвалась, забігла шалено, схопила <laughs> бігліп Wildberry і одразу дивлюсь, бачу, що у всіх різні кореневі. Вибір Wildberry величезний, але кореневі у всіх різні. Тому дуже рекомендую покоперсатись, кожнісіньку взяти до рук, обдивитись, роздивитись. Боже, які квіти красиві, вони такі величезні. Я бачила, Wildberry були ще півроку назад від шістсот п'ятдесят гривень. А тут ось така акційна пропозиція по двісті шістдесят гривень. Ще раз наголошую, кожнісіньку беріть до рук, добряче розглядайте, бо квіти неймовірно красивезні. Погляньте, як мальви наші українські, правда ж? І вони між собою відрізняються, бо бачите, немов чорні смужки Black Stripes, десь ось ці смужечки більше злились в чорничну гаму, плямковиту таку. А ось тут, наприклад, вони чітко обмежені між собою. І поруч я бачу ще ось така красуня. Одразу очі вгору <laughs> подивилась наперед, дві штучки в наявності. У цієї коренева так собі, як бачите, там в іншої краща ситуація. Поруч із нею я побачила ще є діамантове небо. Три штучки в наявності, тут теж коренева п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і давайте порівняємо обидві, ось ця попередня зліва, діамантове небо справа. Вони між собою відрізняються, дуже красиві красуні, можливо, вам підморгнуть. А мені підморгнув ось цей бігліпчик, він один єдиний в наявності. Неймовірної краси. Я не знаю, чому його не беруть. Я не знаю. Лучани та гості міста Луцька, не зволікайте, заберіть красення. Тут коренева дуже хороша, дуже. І самий по собі він крупноквітковий і дуже-дуже красивий. Не знаю, на жаль, назви, але він неймовірний і один однісінький в наявності. Одна однісінька в наявності також є Карибська мрія. У неї коренева так собі, подекуди, бачите, корінчики є.
І вибір крупноквіткових білосніжних кралечок цього разу по двісті шістдесят гривень дуже маленький. А ось вибір якраз бурячково таких фіолетових красивих красунь по двісті шістдесят гривень є дуже хороший. Вони з прекрасними кореневими, як на свою вартість, і бачу, що їх теж розбирають. Одна однісінька є ось така Sogo Diamond, ну тут теж під знаком питання коренева. Одна однісінька теж ще ось така панянка. Це ми з вами розглядаємо акційну пропозицію орхідейки по двісті шістдесят гривень. Я вам <laughs> нагадую, якщо що. В таку ж самісіньку ціну є ще ось така одна однісінька, бігліпчик дуже красивий, дуже красивий. Тут ось така коренева, дуже хороша. І бачу, що є в наявності касія навіть в таку ціну за двісті шістдесят гривень. Ой, не знаю, як ви, мені дуже імпонує касія. Ой, яке листя красиве, вушка зайчика. Так, коренева. Коренева подекуди желеподібні є. Є. Але, в принципі, непогано. Не чіпати, буде рости листочок, якраз росте в рості. Це ж чудово. Ну, непогано коренева. Хай там не ідеальна, але за двісті шістдесят нормальна. І квітка дуже-дуже красива. Так, тут ще за двісті шістдесят гривень є Pretty Romance, крупноквіткова королева. Поглянемо у неї стан. Ну, тут коріння згори. Хоча для саме Pretty Romance завжди коріння <laughs> характерне у величезному рості. Ще є ось така красуня, вишнево-бурячкова, дуже красива. Дві штучки в наявності ось таких кралечок. Подивимось тут кореневу. У цієї, до речі, ви бачили, втрачена точка росту. Ох, ну ми з вами вже переходимо до орхідейок по триста дванадцять гривень. Теж недорого, але погляньте, які букети. Ох-ох-ох, і кореневі. Ну, <laughs> по триста дванадцять гривень, ще раз кажу, ми перейшли до орхідейок по триста дванадцять гривень. Будемо розглядати, які тут є красуні. Тут якраз назва Strange Magic цієї красуні. Ну, дуже красивий букет, дуже. Ох, а тут яка коренева.
Ой, теж триста дванадцять гривень. Ось така красуня. Теж букетного типу. <laughs> Каскад. Я не знаю, хто це. У неї неймовірної краси квітка. І дуже класнюча розетка. Ось така квіточка. М-м-м, крапочку ніж. Ну, дуже гарна. Ой, дуже гарна. Лучани і гості міста Луцька. Я для вас стараюсь. <laughs> Так, Юпітер. Не залишайте, дівчат, не залишайте. А можемо порівняти з таким виносничком справа. Не знаю точно, хто це, на фліртейшн подібний виносничок. Ну, Юпітер, немов підсвічена квіточка. Стан у нього хороший. Коренева, як бачите, не геть повнесенький горшечок, але хороша. триста дванадцять гривень. Він вартує один однісінький в таку ціну. Дуже гарний. І ось цей виносничок, що я вам показувала. Мені геть він фліртейшн. Ось погляньте, погугліть, подивіться один в один. І давайте з Юпітером порівняємо. Юпітер, немов квіточка позаду ліхтариком підсвічується. <laughs> Бачите? <laughs> Оце я вас навчу розрізняти виносників. Тут погляньте, яка коренева. Це вже інша квіточка, також вартує триста дванадцять гривень. Ну, тут розмір. Таких панянок чотири в наявності, поки я знімала, було. Таких каскадничка з такою ж класнючою, ідеальною кореневою. Ох, це щось неймовірне. Одна однісінька за триста дванадцять є Гоя. Можливо, ви не мали ще Гою. Будь ласка, за триста дванадцять гривень гріх не взяти Гою. <laughs> Погляньте, яка коренева, погляньте, який ідеальний стан. Ну я ж не жартую, не перебільшую, я вам показую все, як є. Ну, не зволікайте, не сидіть вдома. Маєте можливість. Гайда на Шевченка тринадцять Б в нову лінію. Тут, <laughs> хто не сидить вдома, он позаду мене копошиться. Давайте далі. А далі у нас, погляньте, які в нас красивезні по триста дванадцять гривень парфумовані фабрики. Так, я забула назву цього фаленопсиса. Якраз тут є він в пелорі. Ось такий. Ой, я таку доходягу ще Марині Теліш підкину <laughs> рятувати там. Теж я врятувала, але не дорятувала і Марині <laughs> відправила. Марин, отак він має виглядати. <laughs> Якщо врятуєте, не врятуєте, Бог з ним. Ще їх буде і буде. Так, а ось хто хоче, в наявності є за триста дванадцять гривень. Тут не дуже рятувати <laughs> треба, хоча коренева так собі.
п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тут вже він без мутації, як бачите, він не пелоричний, але це такий самісінький, як попередній. Тут подекуди квіточки підсохли, ну не страшно, не критично. Обидва давайте подивимось. Пелор <laughs> зліва, справа без мутації. Красивий. Ароматить так, знаєте, не знаю, як описати, ніжно. Адже перебивають аромати саме парфумованої фабрики. Мені здається, це Самеріон. Підкажіть, бо це з новинок парфумованої фабрики. Знаєте, вживу понюхала. Ну, цікаво пахнеть, реально. Парфумами теж, але Самеріон я ще не нюхала. <laughs> Тут якраз є можливість, бо три чи чотири штучки в наявності. І обрати свої є з чого, є з хорошими кореневими, є так, що не геть тугенький горщик. Ще забула назву ось цієї панянки недавно. Ой, і записала, не можу віднайти, де я його <laughs> записала, ну забула назву. Одна однісінька в наявності, дуже красива. Це такий, знаєте, шапкоподібний букетик для тих орхолюбів, які мають підвіконня. Нагадую, усі орхідейки по триста дванадцять гривень. Ну, цю ми знаємо, Одоріон. Як я там поставила на задньому фоні Самеріон <laughs> зліва, щоб ви порівняли. Ну, але Одоріон, він так ароматить, ми всі добряче знаємо. Неймовірної краси, декілька штучок в наявності з прекрасними кореневими. І одна однісінька парфумована фабрика, подібна на Diffusion, але це не Diffusion. Хто точно знає, <laughs> напишіть назву. Ну, тут листова, як у павучка. Хто знає павучків, хто має павучків, це шедевральне листячко у всіх відношеннях, адже воно немов у пилюці, та ще ж з крапом. Сизе таке красиве. Ох, пахне теж приємно. Так, а поруч із цими красунями є каскаднички по триста шістдесят чотири гривні. Залишилось мало. Ось такого плану є виносничок. Тут коренева, не геть тугесенький горшечок, але є без желеподібних корінчиків, дуже гарний. І поруч із ним є в темному варіанті, але який колір красивий, погляньте. І білосніжне окантування, губи й пелюстки, це так красиво. Мінімалістична нотка, але так влучно.
Так, по п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Подивимось асортимент, теж вражаючий. Розпочнемо із Art Nouveau в темному варіанті. Без мутації підглянемо кореневу. Хороша коренева, дуже хороша, дуже красива квітка. Поруч я бачу преторію. Чому преторію? І я впевнена в цьому, тому що не дуже велика квітка. Зараз е, такого плану квітки є дуже величезних розмірів, а це реально та самісінька преторія, яка горизонтально розтягнута і саме із притаманними їй кольорами. Ось ця кралечка дуже крупноквіткова. Я б її охарактеризувала як а-ля Сакраменто. Красива теж кореневу ми підглядаємо. <laughs> Інколи не озвучую, але вам показую. Так, тут, до речі, є ще Арт Ново, але в іншому, не в темному, а в світлому забарвленні варіанті. Теж дуже хороший стан у нього, без мутації. Давайте порівняємо обидва. Зліва темний варіант, справа світлий. Обидва ці варіанти бувають в мутаціях різноманітних, а наразі вони без мутації, проте вони можуть розквітати теж ось так. Ви купуєте одну, а іншим варіантом може розквітнути. Є ще ось така панянка, дуже цікава, вона така рожево-фуксієва. Коріннячко видно. В таку ж самісіньку ціну по п'ятсот дев'ятнадцять гривень, але дуже хороший вибір є саме крупноквіткових білосніжних красунь, різноманітних по формі квітів та губок. О, так тут ще ж є ще один Юпітер, але вже вартує п'ятсот дев'ятнадцять гривень, бачите? Давайте і в нього подивимось стан. Коренева тут теж дуже хороша. Майте на увазі, ось хто шукає Юпітера, бюджетні ціни, можна прийти та придбати, чому б і ні. Тут позаду <laughs> дотягнулась саме до цієї красивої красуні. На камеру вона виглядає світло, вживу вона темна, темно, темно, бордова, монтрьо. Винна губа, коренева хороша, одна однісінька в наявності. Дуже красива, дуже. Так, тут я бачу, що є щось подібне. Це хтось, мама, тато, дідусь, бабуся <laughs> із Арт Ново, світлого варіанту, але дуже-дуже крупноквіткова, красива красуня. І я її хочу поставити якраз біля тієї а-ля Сакраменто, яка вже справа. Погляньте, крупноквіткові красивезні Барбі. Приходьте в одному <laughs> єдиному екземплярі вони.
Так, один однісінький є ромблей за п'ятсот дев'ятнадцять гривень з хорошою кореневою. Ой, квітун, ой. Тут я бачу ще одного такого ж самісінького квітуна, трудівничка. Голдіон. Також коренева хороша. Один єдиний в наявності, як і одна однісінька в наявності моя улюблена Black Stripes. Ну, люблю я її. Вона мені така красива, орхокласика, ні на кого не подібна. Величезна трудяшка, каскадничок. Ой, а ті такі кавунові смужки, але чорничні. Ну, це так красиво. До речі, можливо, хтось шукає бігліпчика спліт. Також є в наявності за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Дуже красивезний, підглянемо у нього кореневу. Тут у всіх кореневі хороші. Так, погляньте. Хороші, хороші. І бачу, одна однісінька є ось така бальбіна, теж бігліпчик дуже-дуже крутезний. Можливо, хтось ще хоче придбати, не придбав, у когось загинув. Ну, всяке буває, ті квітки так зараз, ой, Богу душу віддають. Коренева дуже хороша. Так, я бачу ще мірофлору за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Дуже красива одна однісінька. В неї підглянемо. Ось така коренева. І обидві з Голдіоном. Гріх не поставити. Бо хочеться ось такого якогось, знаєте, світлого, теплого, позитивного наповнення. Губки які різні. В однієї бліки, холодні, малинові, поцілуночки, а в іншої, навпаки, теплі. Ой, як це красиво! Дуже. І ось, до речі, я вам казала за преторію. Ось аналог, але вже дуже крупноквітковий, <laughs> від десяти сантиметрів, теж дуже вражаючий. Дуже. Один однісінький, єдине, тут тріпс гуляв. І чомусь така шия витягнута, не знаю, не знаю. Але коренева дуже-дуже хороша. А квітка яка красива, неймовірна. Так, по двісті сорок три гривні. Я тут не змогла встояти, не змогла. Ну погляньте, які вони красиві, але ж вони так ароматять. А я обожнюю нюхати <laughs> на відеооглядах. Ой, цих ароматних кралечок. Ой, ну ті камбрюшки, <laughs> вони мені геть як танцівниці. Ось ще ось така є, бачите, тут більший букетик.
Ось, звичайно, що потрібно дивитись бульби, все і нюхати, і дивитись. Ну, обрати є з чого. Давайте ще поглянемо. Про цю орхідею я мріяла, щоб застати її вживу. Вона мені така красива, ну така красива, ну така <laughs> красива, я не знаю, як вам пояснити цей контраст жовтого і фіолетового. А знаєте, зізнаюсь, от понюхала, у мене по ароматах інші <laughs> в пріоритеті стали, а ця просто красива. Так, дві штучки в наявності, теж обирайте свою. А ось така панянка, леопардова, одна однісінька в наявності. Ця мені дуже сподобалась, як ароматить. Я не знаю, як вам описати, бо запах у них як не у парфумок. Дуже різкий, дуже, це вже на любителя. Оця взагалі дуже-дуже найбільше вона мені сподобалась. Ну так вже сподобалась. Дуже важкий у неї вечірній запах. Дуже. Це не для всіх, але мені от підійшло. Так, по сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Давайте поглянемо панянок, можливо, комусь потрібно на подарунок. Щось таке презентабельне. Тут погляньте, кореневі теж дуже хороші. Білосніжні красуні теж таку ціну по сімсот п'ятдесят п'ять гривень є. Це орхідейки на дві гілочки з хорошою кореневою, з хорошими шиями. Серед них є ще ось такі красуні а-ля Барбі. Ну, не підкажу вам ім'я. Не знаю, не підписано. Але от що точно підкажу, те, що ці красуні дуже генетично стабільні, безпроблемні, недооціненні. Ой, яка коренева красива. Серед них ще є одна однісінька Asian Coral. З хорошою, та де там хорошою, нормальною, прекрасною, кореневою. Так, дуже величезний вибір оцінки. Оцінка різна, детально зупинятись не буду, щільно стоїть, не зможу просто вам показати, дістати, тому необхідно прийти і добряче покопошитись, поорхомедитувати та віднайти свою бажану орхідейку за такою нормальною бюджетною ціною. Чи оціночкою, чи просто. Так, давайте ще тут бачу, є орхідейки по вісімсот п'ятдесят дев'ять. Серед них, а вони дуже високі, десь сімдесят сантиметрів висота, дуже високі. Касія також є на дві гілочки. Кореневі, я бачу, непогані у них кореневі. Хороший вибір є ось таких зеленкуватих, грін, ну щось такі <laughs> фаленопсиси.
Ой, Green Yellow. Мішані, гарні. Також є ще Red ліпчики, але, на жаль, проклятуща війна не дає жити.
Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте.
І поки я тут повертаюся <laughs> горами, долинами, бур'янами красивими, ну мушу ж я ж з вами якось попрощатись, правда ж? Не зволікайте, приходьте у нову лінію у місті Луцьку на вулиці Шевченка, тринадцять Б. Ви ж бачили, асортимент вражаючий, ціни смачнючі. Не втрачайте саме літню класнючу можливість придбати орхідейки. Бо відчуваю, що скоро вони дуже-дуже зростуть в ціні. Щиро сердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!